Війну можуть різко закінчити. Розкрили таємний план кінця бойових дій, за яким Київ та Москву підштовхнуть до миру дуже незвичним методом. З'явився начебто неочікуваний спосіб. І це не панацея, але схоже, обговорення щодо шляхів припинення вогню вже розпочалося. Візит міністра Дмитра Кулеби до Китаю теж є важливим сигналом, як і заяви Зеленського. Втім, звичайно, мир має бути справедливим. Коли його можуть досягти, дізнаєтеся у відео. А ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайку, підписуйтесь для того, щоб не пропустити жодних актуальних і цікавих новин. Ну а ми вже розпочинаємо їх розповідати. Тож невже Україна готова до переговорів із РФ? Кулеба провів важливу зустріч із главою МЗС Китаю. Про що ж вони домовилися? Глава МЗС України Дмитро Кулеба, який зараз перебуває в КНР, провів зустріч із своїм китайським колегою Ван Ї. На ній, зокрема, було порушено тему переговорів із РФ. Про це повідомляє видання Сіньхуа. За його даними, під час переговорів Ван Ї зазначив, що наші країни ставляться одна до одної із взаємною повагою та рівністю та неухильно розвивають взаємовигідну співпрацю. Китай та Україна є дружніми країнами. Їхнє стратегічне партнерство було встановлено понад 10 років тому. Так зазначив він. Офіційний представник зовнішньополітичного відомства Китаю Мао Нін, коментуючи зміст зустрічі на брифінгу, заявила, що Ван Ї передав Кулебі, що КНР продовжуватиме допомагати Україні гуманітарною допомогою. Китай стурбований гуманітарною ситуацією в Україні і продовжить надавати їй гуманітарну допомогу. Так наводить слова Ван Ї офіційний представник відомства. Крім того, за інформацією ЗМІ, які посилаються на слова Мао Нін, Кулеба та Ван Ї обговорили можливість мирного врегулювання війни в Україні. Під час розмови глава українського дипвідомства нібито заявив про готовність країни вести переговори із РФ, проте назвав умови. Українська сторона бажає готова вести діалог та переговори з рашистською стороною. Звичайно, переговори мають бути раціональними і мати практичне значення, бути спрямованими на досягнення справедливого та міцного миру. Передають вони слова Мао Нін, яка цитувала Кулебу. Представник Китаю у свою чергу заявив, що Піднебесна підтримуватиме всі зусилля, які сприятимуть миру в Україні. Також Кулеба заявив, що справедливий мир в Україні відповідає стратегічним інтересам Китаю. Він зазначив, що війна, яку розпочала Москва, вплинула на міжнародну стабільність, що у свою чергу перешкоджає розвитку торгівлі між Китаєм та Європою. Україна також хоче йти шляхом миру, відновлення та розвитку. Я переконаний, що це ті стратегічні пріоритети, які ми поділяємо із вами. Війна, яку розпочала РФ, зруйнувала мир і загальмувала розвиток, а кожен новий день війни означає нові порушення гуманності та подальшу ерозію справедливості. Тому потрібно завершити війну проти нашої держави, відновити мир та прискорити відновлення України, сказав Кулеба на початку зустрічі.
А тим часом речник Держдепу США Меттью Міллер прокоментував візит міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби до Китаю і зазначив, що Пекін має почути про наслідки рашистського нападу напряму від Києва. Важливо, щоб Китай почув безпосередньо від України про втрати, яких вона зазнала внаслідок рашистського нападу, сказав він під час брифінгу. Міллер зауважив, що Китай допомагає підживлювати бойові дії шляхом підтримки оборонно-промислової бази РФ. Між тим, президент Зеленський продовжує важливі зустрічі з світовими лідерами. Він пояснює, що необхідно Україні для сталого миру, і робить гучні заяви, які потім обговорюють у всьому світі. Війну треба закінчити якнайшвидше, щоб не втрачати людських життів. Зеленський зробив саме таку свіжу заяву.
And thank you for your own participation of Peace Summit. That was the first step, only the first step, but anyway, or already the first step. All these steps are very important for us. And it's important that you support it. And I heard your words. I think all of us understand that we have to finish the war as soon as possible, of course, not to lose people lives.
Президент України Володимир Зеленський під час зустрічі у Києві обговорив із державним секретарем Святого Престолу кардиналом П'єтро Пароліном роль Ватикану у встановленні справедливого і сталого миру для України, повідомляє Офіс президента. Цитую: «Вдячні за вашу участь в саміті у Швейцарії. Це перший крок на шляху до миру. Всі кроки є цінними. Важливо, що ви також це підтримуєте. Ми всі розуміємо, що маємо закінчити цей шлях якнайшвидше, щоб не втрачати людських життів», сказав Зеленський. Зазначено, що також йшла мова про результати зустрічі Володимира Зеленського з папою Франциском в червні на полях саміту Великої Сімки в Італії. Лідер України подякував папі Франциску за його молитви заради миру для України та заклики до повернення українських полонених додому. Зеленський і Паролін детально обговорили наслідки повномасштабного вторгнення рашистів на територію України, включаючи постійні повітряні удари ворога, зокрема ракетний удар по дитячій лікарні Охматдит, а також складну гуманітарну ситуацію в країні. П'єтро Паролін також провів перемовини з прем'єр-міністром України Денисом Шмигалем. Вони обговорили встановлення справедливого миру на тлі повномасштабної війни. Також на порядку денному було питання повернення полонених. Київ розраховує, що Святий Престол сприятиме відновленню медичної інфраструктури України. Ну а далі поговоримо і про те, що генсек ООН закликав усіх скласти зброю перед Олімпіадою 2024. Про це йдеться в його відеозверненні, яке опублікував Міжнародний олімпійський комітет. Зазначається, що це послання транслюватиметься на церемонії відкриття Олімпіади, і в ньому генсек ООН наголосив на силі спорту, яка, за його словами, може принести надію та об'єднати людей.
Він додав, що ці ідеали, які лежать в основі олімпійського руху та Олімпійських ігор, є також ідеалами ООН. У дусі олімпійського перемир'я закликає всіх скласти зброю, будуйте мости, виховуйте солідарність і прагніть до кінцевої мети – миру для всіх, закликав Гутерріш, не назвавши конкретні країни чи політиків. А ще у квітні президент Франції Еммануель Макрон висловлював сподівання, що під час Олімпійських ігор 2024 вдасться досягти олімпійського перемир'я в Україні та секторі Гази. Папа Римський Франциск також казав, що Олімпійські ігри мають стати нагодою для встановлення миру. Цитував його офіційний новинний портал Ватикан Ньюс. До речі, папа Франциск неодноразово за час війни згадував бойові дії в Україні, але деякі його заяви можна трактувати як прорашистські. Він закликав Київ мати мужність, щоб підняти білий прапор, що розцінили як заклик до капітуляції. Але потім він або ж його представники намагалися пояснити, що вони мали на увазі просто мир у всьому світі. Ну і наостанок поговоримо про те, що Трамп, якщо знову стане президентом США, то може скоротити допомогу Україні та підштовхне її до мирної угоди на користь РФ. Ну і про це повідомляє Таймс з посиланням на анонімний коментар українського чиновника. Перші 8-10 місяців, практично весь 25-й рік, будуть дуже важкими. Так сказав високопоставлений український чиновник. І за його словами, Трамп швидше за все скоротить допомогу Україні та підштовхне президента України Володимира Зеленського прийняти мирну угоду, яка буде сильно спотворена на користь РФ. Зазначається також, що, як і попередні президенти США, Трамп також може домагатися перезавантаження відносин із Путлером на початку свого терміну. Але з часом він побачить, що Путлеру не можна довіряти, каже український чиновник і додає, що Трамп із часом зрозуміє, що Путлеру наплювати на Трампа та його плани. Саме тоді ми почнемо бачити деякі переваги Трампа. Він не захоче зіграти Путлера. Видання пише, що, намагаючись переконати Трампа і його майбутнього віцепрезидента Джей Ді Венса, українці також розраховують на допомогу союзників у Європі і американського військово-промислового комплексу, що може отримати величезні прибутки від повноваження виробництва зброї для потреб ЗСУ. Ну а що ви думаєте з цього приводу, можете писати під відео в коментарях. Ми вам дякуємо, що дивитеся новини, слухаєте їх разом із нашою командою, вивчаєте їх. Ну і ми побачимося скоро у свіжих випусках. Щоб ви не пропустили, поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!